Всім привіт, з вами я, Владислав. І в цьому відео я хочу вам показати, що прийшло мені із Уманського тепличного комбінату. І ось така посилка прийшла мені для рецептів. Бачите? І також тут є інструкція щодо зберігання. Ось, читаємо. Ідеальні умови для зберігання овочів. Тримати на... Томати найкраще почуваються у прохолодному місці, але не в холодильнику. Чері, амур та коктейльні томати зберігайте на гілці. Ця інструкція, до речі, може також допомогти вам, якщо вам приходили схожі посилки. Але ви не знаєте, як зберігати ці продукти. Адже тут різні два види помідори аж і огірки. Ну, мені здається, що не одного виду, але зараз прочитаємо уважніше. Так, огірок комфорт... Огіркам комфортно в прохолодному приміщенні або у холодильнику. Головне, щільно загорніть їх у пакет, щоб овочі не втратили вагу. Угу. Знатиму тепер. Раніше навіть не знав цього факту. Та й, мабуть, ви мало що знали із фактів щодо правильного зберігання цих овочів. І виявляється, такі от помідори, їх не можна відривати від гілки, що треба їх зберігати разом з гілкою. Бо багато хто відриває від, їх від гілки, а це виявляється неправильно, вони можуть зіпсуватися у вас через це. Тепер завжди замовляйте овочі із Уманю, із товариства Гордій. Це товариство вирощує овочі і зберігає їх якісно. Ну, дбає, щоб вони вам прийшли свіжі, смачні. Бо деякі товариства можуть вас обдурити і прислати вам уже зіпсовані овочі. Але товариство Гордій дбає за правильну доставку. Так що замовляйте овочі саме тут. А з вами був я, Владислав. Всім па-па.